Ще один храм у Могилів-Подільській громаді перейшов до Православної церкви України. 7 липня на Різдво Іоанна Предтечі релігійна громада храму Покрови Пресвятої Богородиці села Івонівка увійшла до складу Вінницько-Тульчинської єпархії ПЦУ. Релігійна громада отримала на руки відповідні установчі документи. Попередньо відбулись збори вірян, де майже одноголосно вирішили долю храму. Також приєднались до ПЦУ ще дві релігійні громади Бабчинецької громади – храму Покрови Пресвятої Богородиці села Бандишівка та храму Різдва Пресвятої Богородиці, що у Мервинцях. У святковій атмосфері вірян привітав благочинний Могилів-Подільського району Іван Минів. Перше богослужіння українською мовою у цих храмах, яке провів отець Ярослав, пройшло на День Святої Трійці 4 червня, після прийняття рішень, скріплених підписами членів релігійних громад про перехід до Православної церкви України. Громади всіх трьох населених пунктів не стримували емоцій радості, коли отримували відповідні документи. У храмах відтепер звучатиме молитва за Україну та наших захисників українською мовою.